Секрет, як зробити рівні куточки на нестабільних тканинах. Для порівняння, цей куточок проклеєний, цей не проклеєний. Я показую, як це зробити на деталі поясу. Ось він у мене вже викроєний і зроблений ось такий куточок. Тепер беру смужку долевика і прикладаю до косого зрізу і приклею його. Підрізаю зайве. І тепер прокладаю шов, тільки він обов'язково має проходити по клеєвій смужці. На початку та в кінці роблю закріпки. Прокладений шов припрасували і тепер зрізаємо куточки. Тепер вивертаємо деталь. Мені найзручніше це робити за допомогою палички від суші. Розправляю куточки, пальцями розправляю шов і припрасовую. І ось такий куточок виходить.